Продовжується бій. Йде вперед, постійно шукаючи нові можливості підопічний Андрія Синепупова. Але часто наражається на от такі серії назустріч. Тут теж немає нокдауну. Третій раунд, і обидва перші ознаки втоми боксери відчувають. Втім, один удар все може змінити. Це золоте правило боксу. Все більше і більше пропускає підопічний Синепупова. Ну і поєдинок вже набуває такого певного малюнку, який дозволяє говорити про те, що шанси боксера синього кута значно більші зараз на перемогу.